Всім привіт, на Vits п'ять! І так сказати, сьогодні в репертуарі в мене є ось таке от колесо. Сьогодні ми попробуємо на ньому поїздити, покататись в UKRAINE G T A, як це все буде виглядати. І також для тих, в кого є таке саме, ну, можливо, не таке саме кермо. Коротше, кермо я покажу і поясню, як вам підключити його до UKRAINE G T A. Ну, а ми давайте починаємо. Також перед початком не забуваю вводити мій промокод vits. Працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Так, з самого початку ми взяли кермо, підключили його до комп'ютера через U S B. Також у нас є педалі. І, е, в принципі, все, що нам з цього потрібно. З самого початку нам потрібно завести машину. Я собі клавіатуру трошечки відставив. І тепер є. Все, тепер ми натискаємо педаль газу і бачимо, що починається якийсь рух. Давайте е, пасок безпеки є. Все, починається рух. Тут, тут ви бачите, в мене на кермі індикатор, наскільки я тисну сильно педалі. Тобто е, кермо, ну, прикольно їздити на ньому, зручно, тому що можна регулювати, наскільки швидко будеш їхати. Е, також, ну, так, також, е, тільки трошечки незручно то, ну, тормозити. Е, зараз я трошечки давайте проїдусь і розкажу зараз зразу, як його підключається. З самого початку нам потрібно підключити кермо у, е, у комп'ютер. Після чого ми заходимо у UKRAINE G T A і е, якщо ми у машині, ми виходимо з машини. Після чого маємо ще раз залізти у машину, тому що зразу воно, скоріше всього, у вас не буде реагувати. Також не можу вам дати гарантії, що усі керма будуть підтримувати е, UKRAINE G T A. Я у описі вам лишу посилання на це кермо, де я його купив, щоб ви, якщо що, могли купити таке саме. В принципі, тобто тут е, по факту ті самі функції, як і в реальному кермі, як я собі знаю. І давайте зараз перейдемо до таких, так сказати, налаштувань. Ми натискаємо Escape, після чого заходимо у налаштування. Натискаємо клавіші і тепер можна налаштовувати. Ось, наприклад, в мене газ. Якщо у вас не працює, можна поставити. Ось, давайте зараз натиснемо і можна поставити педаль газу. Тобто я тільки що натиснув на педаль газу, і в мене поставилось цю клітинку. Зараз я це видалю, тому що в мене педаль газу і так реагує, не потрібно, щоб мені двічі воно реагувало. Тобто це все можна налаштувати, якщо е, не, ну, так не натискається. Якщо ж такого нема, то тоді вже проблема з UKRAINE G T A або з драйверами, тому що все-таки не все підлаштовано під UKRAINE G T A. Також от мене є коробка передач і задні ось тут кнопки. Вам, звичайно, не видно, але нічого. Е, це все можна налаштовувати, ці всі кнопки тут є оп.
Можна, це, це все можна налаштовувати. Наприклад, в мене налаштовано, що якщо натиснути на цю кнопку посередині, то я, в мене буде е, сигнал, типу, гудок. Це все налаштовується. Тобто, сказати, можна так само педалі налаштувати, що педалі взагалі будуть зовсім не для педалей. Можна налаштувати, щоб на оцю от коробку передач там якийсь, не знаю, тормоз, ще щось. Тобто це все можна налаштувати під ваш, так сказати, смак. Тому це доволі зручно, тому що це все добре робиться. Також ще давайте дійдемо до того, що робити, якщо ж все-таки не підключається. Якщо не підключається, подивіться до самого керма. Залежно яке кермо. Можливо, е, якщо у вас таке ж саме кермо, як і в мене, то це вже, можливо, проблема з вашим комп'ютером. Попробуйте переставити, ну, підключення керма в інший ю ес бі-порт комп'ютера. Тобто попробуйте там зробити якісь певні махінації. Е, можете спробувати взагалі його перепідключати всякі комбінації. От я, наприклад, знайшов комбінацію для того, щоб е, почати їхати, мені треба спочатку вилізти і потім залізти у машину. Тобто, сказати, залізти, вилізти і залізти. Тільки тоді в мене чогось активовується кермо. Також е, ще є один мінус керма, те, що е, коли я ті, ну, тобто це треба постійно знімати, так як ви ж не будете ходити на педалях. Тобто зараз я давайте десь тут, тут зупинюся все-таки і покажу, як це виглядає. Давайте ми вилізаємо з машини і бачите, отак от я ходжу. Це мега незручно, тому що тут треба все переналаштовувати і так далі. Тобто тут неможливо так от ходити так, як ви собі хочете, так сказати. Тому мінус того, що прийдеться ну, виключати постійно. Але, в принципі, це цікава фішка, тому що так можна буде, ну, на якихось всяких гонках, на змаганнях, які адміністрація кидає. Це доволі є великий плюс, тому що на ньому реально зручно е, їздити, і тому я вважаю, що це класно. Найкраще це вид з, з керма, а так як в мене тут в геліку трошки поганий вид, ну, то я цим користуватися не зможу. Можна в інших машинах. Також, якщо у вас будуть виникати додаткові питання по керму, ви мені обов'язково їх задавайте, тому що я в кермах трошки розбираюсь. Я, можливо, вам допоможу, якщо щось там не буде ладитись з UKRAINE G T A. Ну, а я дякую, що ти дивився до цього моменту, став лайк, пиши коментарі, які в тебе є кермо, або яке кермо ти хочеш. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!